Наразі державний бюджет схвалено Верховною Радою України, підписано президентом України та оприлюднено. Головний фінансовий документ країни набув чинності. Відтак регіони почали працювати над проектами своїх бюджетів. На 30 січня призначено пленарне засідання Харківської обласної ради з головним питанням затвердження бюджету області. Повідомив комунальникам міський голова. Ну, Навіна на слідучі день прийму, тому що uh, буде розподілятися на. Сісія власного бюджету, щоб ми розподілені мали у честь в делать никаких ошибок. Зокрема, у проєкті спецфонду області передбачено і об'єкти лозової для фінансування фізкультурно-оздоровчий комплекс, що у парку дружби та реконструкція дитячої нацької спортивної школи. Юність бюджет складний, 219 мільйонів було в році, готу. цей едвор вже по прогнозам Мінфіна. У нас буде в загальному фонді суми сума доходної розходної частини на 5 мільйонів. тобто двісті двадцять мільйонів. При незабеспычении по сферам, по бюджетам, я вам могу сказать, что она будет ниже. 33 миллиона год 13,000, где-то сегодня наши расчеты 27.